Привіт, я Дріамур, і це український сервер DejaVu. Нашому проекту трохи більше тижня, і я просто хочу поділитись тим, що ми вже встигли зробити. Без пафосу і зайвих слів. Може, саме ти станеш частиною нашої спільноти. В кінці відео промокод на ресурси. Спавн у нас змінюється щодня, додали пляжну зону, можна посидіти, розслабитись, пограти платівки, до речі, вони у нас кастомні, які створюють настрій і атмосферу. А ще з'явився новий житель на ринку, капітан Плак. Не просто декор, у нього можна купити цінні ресурси та прикормку для риби. Про це далі. Святині ми оновили. Тепер все максимально просто, натискаєш по поклику, і святиня вже в тебе, більше ніякого запару. Також запустили систему стрік. Якщо ти заходиш кожного дня, то отримуєш невеличкі бонуси. Це така собі подяка за постійну гру, і воно реально мотивує повертатись. Наприклад, стрік за четвертий день дозволить тобі легко переплавити 4 стаки предметів в пічці. Ми дуже серйозно підійшли до риболовлі. Додали такий собі софт-гарант налагодження, воно в нас в дефіциті, до речі, за яйця риб і спрутів, які випадають частіше лагодження, тому його можна отримати швидше. Морська удача тепер реально впливає на бонус, а не просто надпис на вудочці. І про прикормку. Це новий предмет, який можна купити у капітана Плака на ринку. Ставиш її на латаття, з'являється рибна зона, яка тримається 2 ігрових дні. На рибній зоні 10% шанс на те, що тобі випаде додатковий і цінний лут. Просте рішення, але робить риболовлю цікавішою. Ще ми зробили онлайн-мапу. У браузері можна подивитись, де ти і хто поруч. Дуже зручно, особливо для новачків. А ще в нас працюють промокоди. Можна вводити це через команду /promo та отримувати приємні плюшки. Час від часу ми роздаємо коди в Діскорді або соцмережах. До речі, ось вам декілька промокодів, щоб ви не скучали. З'явилась івент-зона, такий собі пляж. Там плануються невеликі івенти, міні-ігри, роздачі. Там можна пограти в дуель на зарядах вітру, без зайвого напруження. Ми просто хочемо, щоб у гравців було місце для взаємодії і веселощів. І, як я вже казав, ми додали кастомні платівки. Їх можна отримати на подіях або купити за гроші. Можна включити одну в програвачі, і поки граєш або будуєш, лунає музика, яка реально задасть тобі настрій. Такі дрібниці роблять світ більш живим. І найголовніше, це наша спільнота. В Діскорді вже багато знайомих облич, і ми разом будуємо сюжет, розвиваємо лор і просто створюємо затишне місце, куди хочеться повертатись.
Зараз у нас прям розгар контенту, оновлень і пригод. Якщо ти шукаєш щось атмосферне зі змістом, заходь. Ми не претендуємо на ідеал, але стараємось кожен день. Від себе скажу, це сервер, на якому дійсно приємно грати. Тут все так, не знаю, цікаво йде. Буду старатись тримати вас в курсі подій. В описі IP, Discord, всі посилання. Якщо вже граєш, дякуємо тобі. Якщо ще не заходив, саме час. Побачимось на DejaVu. А, і от промокод для тих, хто додивився відео до кінця.